Ну, нагадаю, що ми тут під постійними обстрілами, зранку вже були вибухи. Хочу передати співчуття від Херсонщини на Тернопільщину. Ми всім серцем з вами. Ми переживаємо кожен день такі жахливі події. Ми знаємо, як це важко. І тому ми з вами, і все, що потрібно, ми могли б зробити для вас, ми готові робити. Навіть при тому, що у нас тут в самих постійні обстріли. Ну, дійсно, вчора були двоє поранених, але нагадаю, що позавчора двоє загиблих. І один ці люди, які двоє чоловіків, які загинули позавчора, вони робили все для того, щоб і область, і місто продовжувало жити. Один з загиблих – це працівник СТО в середмісті Херсона, інший працівник комунального підприємства Нововоронцовки, які саме їхали на автівці, яку передали нещодавно для того, щоб налагоджувати життя у цьому районі. І, на жаль, цю автівку атакував FPV російський, який вбив одного чоловіка, саме водія, і поранив іншого. І дійсно ми живемо в такій вздовж лінії фронту, і на лінії фронту сам Херсон, і багато населених пунктів. Вчора 31 населений пункт був обстріляний за добу. Як ви вже сказали, пошкоджені автівки, багатоквартирний будинок, але це, звичайно, саме головне, що немає загиблих.